А ось у той же час в Очакові відбулося закриття всеукраїнського фестивалю дитячої художньої творчості «Єдина родина». А вже ж вшосте він об'єднує на березі Чорного моря творчу і талановиту молодь з різних куточків України. Подробиці далі у випуску.
Протягом десяти днів, саме стільки тривав фестиваль, діти виборювали перемогу у жанрах хореографія, вокал, декоративно-ужиткове та образотворче мистецтво, театр мод, читці-декламатори, оркестри та ансамблі народних інструментів. А це понад тисячу вихованців позашкільних та навчально-виховних закладів.
В нашому фестивалі брали участь діти із Запорізької, Житомирської, Волинської, Хмельницької, Харківської, Сумської, Миколаївської областей, міста Кіровограда, міста Донецької областей багато колективів було. Діти приїхали, показали свої можливості і свої таланти за всіма жанрами дитячої творчості.
Дні фестивалю – це конкурсні перегляди, виставки, прослуховування, майстер-класи від провідних фахівців України відповідного жанру, а також різноманітна розважальна програма. Самі учасники фестивалю наголошують, головне – це нові знайомства, гарний настрій, купання у Чорному морі та купа приємних спогадів на майбутнє.
Второй раз мы приехали сюда и получили море хороших впечатлений. Стало больше коллективов, больше э, разра- разнообразных программ стало проводиться всякие дискотеки. Это очень м, поддерживает, так сказать, стимуле в таком. И ритм жизни, который задает фестиваль, вот это вот все, все проходит очень быстро.
И друзей, и подруг я, я нашла. Также мне очень сильно понравилось участвовать, э, заработать э, награду и также развлечься и покупаться на море.
Шостий всеукраїнський фестиваль дитячої художньої творчості «Єдина родина» відбувся за підтримки місцевої та обласної влади. А адміністрація дитячого парку активного дозвілля «Скай Парк» подарувала учасникам сертифікати на відвідування. Наталя Приходько, Артем Рибаков, телевізійні новини Миколаївщини.